Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про керування поверхневих свердловинних, а також насосів для криниці. Які засоби можна використовувати для керування цих насосів і чим вони відрізняються один від одного? Ми виділимо три основні засоби керування насосами: це реле тиску, яке керує насосом по тиску, реле потоку, яке керує насосом по потоку, і окрема група, в якій стоїть частотний перетворювач інверторний, який також керує по тиску, але при цьому він підтримує постійний тиск системи. І так, по порядку. Перше це у нас реле тиску. Реле тиску, ось так воно виглядає. Воно має ось тут діафрагму, на яку подається тиск, та при досягненні заданого вами тиску вимикає насос. І коли тиск падає до нижнього порогу тиску, який також ви налаштовуєте, воно вмикає насос. Вони можуть відрізнятися між собою виробниками, зовнішнім виглядом, але принцип роботи в них однаковий. Є ще отаке комбіноване реле тиску, також механічне. На ньому є ось такий рычажок, і він спрацьовує, коли у вас закінчиться вода в системі, спрацьовує на сухий хід. Ну і також примусово ви можете за допомогою цього рычажка вмикнути насос або вимкнути. Третя варіація механічного реле тиску ось так виглядає. В ньому вбудований манометр іде і п'ятерник, тобто в нього йде три виходи. Вхід води, вихід води та окреме відведення на бак. Принцип роботи у них однаковий. Реле тиску може бути також електронне. Чим воно відрізняється від звичайного механічного? Тим, що налаштування тут відбувається за допомогою кнопок та цифрового дисплею. І також воно має вбудований захист від сухого ходу з автоматичним перезапуском. Як працює алгоритм перезапуску сухого ходу в таких реле? Якщо в вашій скважині закінчилась вода або у вас заклинив насос, сталася якась аварія в системі, електронне реле автоматично вимкне насос. І через 8 хвилин перший цикл воно його перезапустить. Насос попрацює 30 секунд, і якщо вода в системі не з'явилася, воно його знову вимкне. Таких циклів через 8 хвилин електронне реле зробить 3. І потім перейде на цикл через 1 годину. Через 1 годину ввімкне знову насос, він попрацює 30 секунд. Якщо вода все ж таки не з'явилася, то він знову вимкне насос. І циклів через 1 годину він зробить також 3. І після чого, якщо вода не з'явилася, автоматичний перезапуск спрацювання сухого ходу вимкнеться.
По налаштуванню, якщо у вас одноповерховий будинок, то нижній поріг тиску рекомендуємо поставити 1,5 атмосфери. Якщо двоповерховий – 1,8 атмосфер. І так з кожним поверхом додаємо 0,3 атмосфери на нижній поріг тиску. Налаштування тиску в таких реле нижній поріг тиску можна налаштувати від 0 до 10 бар, верхній поріг тиску від 0 до 10 бар, і спрацювання сухого ходу можна налаштувати від 0 до 1,4 атмосфери. Електронне реле має два виходи: один вихід провода під насос, інший під мережу в розетку. Приєднувальна різьба в нього йде 1/4 дюйма. Для встановлення таких реле, механічних або електронних, вам знадобиться п'ятерник та манометр. П'ятерник у нас має 5 виходів. Цей у нас іде під реле 1/4 дюйма, цей під манометр 1/4 дюйма та 3 виходи на 1 дюйм. Вхід води, вихід води і окреме відведення на розширювальний бак. Тепер розглянемо, як працюють механічні або електронне реле тиску. Для цього звернемось до нашої дошки. Розберемо, як працює реле тиску, яке керує насосом по тиску. Для цього намалюємо ось такий графік. Зобразимо тиск та час. Тут у нас буде показуватись тиск, тут у нас буде показуватись час. В реле тиску завжди є верхній та нижній поріг тиску. Відобразимо нижній поріг тиску та верхній поріг тиску. Заводське налаштування зазвичай у них іде нижній тиск у нас заводський йде 1,6 атмосфери, верхній тиск 2,8 атмосфери. Це ви можете змінити власноруч. І так, у нас в системі тиск 0, ми запускаємо насос і тиск починає підійматися. Тиск підіймається, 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 доходить до верхньої точки, яка виставлена у вас на реле, та насос вимикається. І далі витрата продовжується, тобто у вас вода йде. Тиск падає, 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 доходить до нижньої точки, спрацьовує реле і знову вмикає насос. І далі пішла робота. Ось так, в принципі, воно працює. Якщо ви закрили кран, витрата закінчилась, то у вас насос працює до верхньої точки і тут вимикається. І у вас залишається в системі верхній тиск, який у вас заданий на автоматиці. Мінуси такої системи – це такий перепад тиску. Ви можете налаштувати його різний, ви можете змінити дельту верхнього та нижнього порогу тиску, поставити дельту там не 1,2 атмосфери, а 2-3 атмосфери. Це вам дасть більше запас в баці, але ж все ж таки перепад тиску по системі достатньо великий.
Наступне, як працює реле тиску з сухим ходом? В принципі, працює вона точно так само, тільки по самому нижньому порогу тиску воно насос не вмикає, а вимикає. У нас є також два тиску, верхній та нижній, і є тиск на спрацювання захисту від сухого ходу. Заводське налаштування зазвичай йде в нього 0,4 атмосфери. І також ви його можете виставити. Якщо це електронне реле, то від 0 до 1,4 атмосфери спрацювання. Ну, відмітимо 1,4 атмосфери. Так само у нас немає води в системі, ми запускаємо насос, тиск починає підійматися, ну і насос працює. Вимкнувся, вімкнувся, іде та сама крива, і тут якийсь момент у вас сталася аварія, або закінчилась вода, або заклинив насос, різні ситуації можуть бути, у вас тиск падає, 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 доходить до цієї точки, і насос у вас уходить в аварію. Тобто реле вимикає ваш насос, щоб він не згорів, якщо у вас закінчилась вода. Якщо це електронне реле, потім він його через 8 хвилин перезапускає, ну і здійснює 3 цикли через 8 хвилин і 3 цикли через 1 годину. Якщо все ж таки води немає, він вимикає автоматичний перезапуск і все. І таким чином воно і працює. Це робота реле тиску, яке керує насосом по тиску. Перейдемо до другого варіанту керування насосом. Це контролери тиску, які аналізують систему і керують насосом по потоку. Для того, щоб зрозуміти, як вони працюють, звернемо ж знову до нашої дошки. Тепер розглянемо, як у нас працює контролер тиску, який керує насосом по потоку. Звернемося до нашої схеми. Це у нас лінія часу, тиску, це у нас лінія часу. Контролери тиску, які працюють по потоку, мають тільки нижню межу тиску, нижній тиск. Відмітимо це на нашій схемі. Ну і також вони мають межу спрацювання сухого ходу. Сухий хід у нас спрацьовує на ділянці 0,4 атмосфери. Заводське налаштування в таких контролерах, ось так вони виглядають. Заводське спрацювання нижнього порігу тиску в таких контролерах налаштоване на 1,5 атмосфери. В деяких контролерах, таких як VDS8R, KS3, можна налаштовувати нижній поріг тиску від 1,5 до 3 атмосфер. І так, ми змонтували нашу систему.
Відкрили кран, автоматика вмикає насос. І тиск у вас пішов підійматися догори. Підіймається і підіймається до того порогу, до робочої точки нашого насосу. І у вас система починає працювати. Працює, працює, працює. В цей момент ви відкрили другий кран, тиск може зменшитись, але все одно при постійному потоці, при постійній витраті у вас буде насос працювати. Потім ви закрили другий кран, залишився один, і все одно у вас працює насос. Як же контролер вимикає насос? Коли ви закрили всі крани, витрата у вас зупинилась. Поток зупинився, і насос починає підіймати тиск в системі до своєї максимальної робочої точки. Максимально насос у нас може дати 10 атмосфер. Тому при такому підборі контролера дуже важливо підібрати правильно насос, виключно під вашу систему, під ваші задачі витрати і кількість точок водорозбору. І у нас насос підіймає тиск догори, працює, працює, все, більше йому нікуди піднімати, проток зупинився, нікуди качати. І в цій точці у вас контролер вимикає насос. Далі ви відкриваєте кран, витрата починається і тиск падає. Падає до цієї межі 1,5 атмосфери, і контролер у вас знову вимикає насос, і ви виходите на вашу робочу зону. Як же працює спрацювання сухого ходу? Якщо у вас в системі закінчилась вода в скважині там, чи в колодязі, у вас тиск починає падати. Падає, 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 доходить до точки 0,4 атмосфери, і контролер у вас автоматично вимикає насос. Є контролери з автоматичним перезапуском сухого ходу, є контролери, на яких ви натискаєте кнопку і перезапускаєте, перезавантажуєте систему, і насос починає далі працювати. Мінуси такої системи – це те, що у вас в системі може бути високий тиск. Як же це обмежити? В систему можна поставити редуктор тиску, виставити, допустимо, його на 4 атмосфери, і він вам буде обмежувати тиск виключення насосу. Тобто, якщо у вас насос пішов вище 4 атмосфер, він не надавить вашу систему. Тиск до редуктора тиску буде високий, але за ним ви повністю свою систему, свій будинок захистите від високого тиску. Ну і також деякими такими контролерами рекомендуємо ставити гідроакумулятор від 8 до 24 літрів. Він захистить вашу систему від гідроударів. В деяких контролерах у нас є вбудована мембрана, яка захищає від гідроударів. В деяких контролерах, наприклад, як ВДС-2, в них немає мембрани, тому з такими контролерами радимо ставити гідроакумулятор. Так у нас працює контролер, який керує системою по потоку при постійній витраті.
Перевага таких контролерів те, що з ними не потрібно ставити розширювальний бак, тому що в них є вбудована мембрана. Знаходиться вона ось тут. Зазвичай мембрани йдуть від 0,2 до 0,6 літрів в таких контролерах. Наприклад, в моделі КС3 або ВДС 8R тут є можливість керування нижнього порогу тиску від 1,5 атмосфери до 3 атмосфер. Якщо ми розглянемо модель КС2, то тут немає вбудованої мембрани, тому з таким контролером ми все ж таки радимо поставити розширювальний бак, хоча б від 8 до 24 літрів. Наступна варіація контролерів тиску – це які також працюють по потоку, але в них є можливість керування і верхнього, і нижнього порігу тиску. Наприклад, ми вам покажемо модель контролера, це COER KSR12. Це самий сучасний контролер, в якому є вбудований захист від сухого ходу з багаторазовим перезапуском. Він може як працювати як по потоку, так і по тиску. Є електронний циферблат, на якому ви вибираєте режими його роботи. І також, повторюю, сухий хід тут з автоматичним перезапуском. Або варіація більш простого контролеру тиску, це виробник НПО, модель 15 EPS 15MA. Тут стрілочне налаштування нижнього та верхнього порогу тиску і ручний перезапуск. У разі, якщо спрацює в цьому контролері сухий хід, то ви за допомогою кнопки його перезапускаєте. Перевага цих контролерів, що з ними можна не ставити бачок, якщо правильно у вас підібраний насос. І вони будуть повністю працювати в системі гарно. При цьому не потрібно буде ставити редуктор в систему додатково, тому що на них є контроль верхнього порогу тиску. Як же працює у нас контролер тиску, який у нас керує насосом і по потоку, і по тиску? Перейдемо до нашої схеми. У нас тут є тиск, лінія тиску, лінія часу. У контролера тиску, який керує насосом і по потоку, і по тиску, є три межі тиску. Перше – це нижній тиск, він у нас з заводу налаштування йде 1,5 атмосфери. Верхній тиск, який у нас вимикає насос, ну, нехай буде 3 атмосфери. І тиск, який вимикає насос у разі спрацювання сухого ходу, це 0,4 атмосфери. І так, ми змонтували нашу систему, відкриваємо кран, і автоматика вмикає насос. І тиск у вас піднімається догори, піднімається до відмітки, яку ви задали, допустимо, 3 атмосфери. І насос у нас, тиск у нас в системі піднімається, і насос працює. Насос у нас працює, поки є проток води, поки є витрата, він працює. Відкрили ви другий кран, тиск може бути зменшитись, ну, все одно у вас насос буде працювати. Закрили другий кран, і далі у нас Насос працює. Коли ви повністю перекрили кран, у нас витрата закінчилась, поток зупинився, і насос в цій межі у вас вимкнув, контролер в цій межі у вас вимкнув насос. І у вас залишилось тиск в системі 3 атмосфери. Потім ви знову відкрили кран, тиск падає донизу, падає до нижнього порігу тиску, і у нас автоматика вмикає насос. Ну і далі у вас тиск піднімається і працює. Але в цьому варіанті у вас тиск не перевищує вами заданий. Ну, як по нашій схемі, це 3 атмосфери. Далі. Якщо у вас закінчилась вода в скважині, чи сталася якась поломка, у вас тиск починає падати. Падає, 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 падає і падає до межі 0,4 атмосфери. В цей момент автоматика це відчуває і спрацьовує захист від сухого ходу. Вона автоматично вимикає ваш насос. Перевага такого контролеру з керуванням по верхньому і нижньому порігу тиску, що у вас обмежений тиск в системі. Ваш будинок повністю захищений. І в більшій частині з такими контролерами нам не потрібно ставити розширювальний бак. Це сама основна перевага. Ну і також у нас такі контролери йдуть як з автоматичним перезапуском сухого ходу, так і з ручним. Друзі, якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, переходьте на наш сайт. Дякуємо вам за увагу.